Історія гуаша та звичайних ролерів також сягає далекої давнини. Сам термін скребкова терапія, імовірно, з'явився так само у Китаї. Перші згадки датовані двохсотим роком до нашої ери. У стародавніх писаннях можна знайти записи про вигнання таким способом хвороб зі шкіри. Власне, тому в цього методу і така назва. Гуа – це скребти з китайської, а ша – це піщинки або застійна кров. Таку процедуру зараз роблять з допомогою ролерів. Тоді замість них китайці використовували китайські порцелянові ложки. Вони були гарним інструментом саме завдяки своїй округлій формі, а також використовували роги. У Китаї було дуже багато буйволів, а цей матеріал був досить піддатливим для обробки. Пізніше у китайських родинах навіть з'являються спеціально навчені люди, які допомагають членам родини проводити таку терапію. Коли люди зрозуміли користь цих процедур, вони почали вигадувати способи їх покращення. Так, ролери починають робити з нефриту, якому приписували цілющі властивості. Ну, наприклад, китайці вірили, що нефрит омолоджує шкіру, знімає запалення, а також прибирає зморшки. А якщо носити кулони, браслети чи намиста з нефриту, це допоможе вам позбутися нічних кошмарів. Хто зна, можливо, масаж обличчя за допомогою цього каменю також заспокоїть наш з вами сон. Десь в той самий період в Індонезії починають використовувати цю техніку як засіб проти застуди та лихоманки, або навіть болю в м'язах. Виконували процедуру за допомогою мідних монет. Ба більше, це стало звичаєм, який передавався з покоління в покоління не тільки в Індонезії, а ще й в таких країнах, як Камбоджа чи В'єтнам. Часом ці традиції, що характерно, починають проникати в різні культури.